Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у справжнє мистецтво, яке вирішує долю вашого врожаю смородини на наступний рік. Це осіння обрізка. Хочу наголосити, що це не просто косметична процедура, а фундамент здоров'я та довголіття вашого куща. Від того, наскільки вчасно і правильно ви візьмете до рук секатор, залежить не лише кількість ягід, але й їхній розмір та смак. Багато хто з нас помиляється, відкладаючи обрізку до весни. Здається, навесні легше розгледіти живі бруньки, але для смородини це критична помилка. Навесні рослина вже прокинулася, сокорух активно триває, і будь-яке поранення в цей час стає для куща великим стресом. Він втрачає життєво необхідну вологу та поживні речовини, що може призвести до зниження врожайності або навіть загибелі окремих гілок. Натомість восени, після збору ягід та опадання листя, кущ переходить у стан глибокого спокою. Всі сили і запаси харчування вже перемістилися до коріння, готуючись до зимівлі. Ось чому обрізка в цей період є найбільш щадною та корисною. Ви не лише допомагаєте рослині, але й створюєте для неї ідеальні умови для формування нових сильних плодових бруньок на наступний сезон. Окрім омолодження, осіння обрізка – це наша головна зброя у боротьбі з хворобами та шкідниками, а особливо з таким підступним ворогом, як смородинова скляниця. Цей шкідник є одним із найнебезпечніших для кущів. Його личинки, схожі на маленьких гусениць, прогризають серцевину пагонів, прокладаючи собі ходи і живлячись внутрішніми тканинами. На перший погляд, гілка може виглядати цілком здоровою, але всередині вже панує порожнеча. Якщо не видалити такі гілки, шкідник успішно перезимує всередині і навесні вилетить, щоб заразити нові пагони і сусідні кущі. Це прямий шлях до поступового, але неминучого відмирання всього куща. Як же визначити стару або хвору гілку, яка лише тягне сили з рослини? Зверніть увагу на колір кори. У молодих пагонів кора світла, гладка та еластична. Натомість у старих вона стає темною, часто сірою або буруватою, шорсткою, може мати нарости або бути вкрита лишайником. Такі гілки вже не дають повноцінного врожаю, ягоди на них дрібні, а молоді прирости короткі та слабкі. Загальне правило для смородини – гілки, які старші за 5 років, потрібно видаляти обов'язково. Вони вже відпрацювали свій ресурс і тепер лише загущують кущ, забираючи харчування у молодих і перспективних пагонів.
Загущення – це ще одна величезна проблема. У щільній кроні погано циркулює повітря і проникає світло. Це створює ідеальні, просто тепличні умови для розвитку грибкових захворювань, таких як борошниста роса. Тому головна мета обрізки – не просто надати кущу гарної форми, а оздоровити його, звільнивши простір для світла, повітря і зростання нових потужних пагонів, які й дадуть нам майбутній урожай. Повернемося до скляниці. Її найчастіше не помічають, доки гілки не починають раптово засихати вже в розпал літа. Зовні пагін може здаватися цілим, але якщо ви його зріжете секатором, то побачите тривожні ознаки. Всередині серцевина буде потемнілою, бурою або навіть чорною, а в деяких випадках повністю порожнистою. Це і є слід, який залишила за собою личинка, проїдаючи хід від основи вгору. Якщо ви помітили, що частина куща раптово в'яне, листя жовтіє і опадає раніше терміну, а ягоди не можуть достигнути, дійте негайно. Це вірний сигнал, що личинка вже пошкодила провідні тканини, і харчування просто не доходить до верхньої частини пагона. Увага! Такі заражені гілки потрібно видаляти негайно, бо шкідник перезимує всередині і весною почне масове поширення. Під час осінньої обрізки, коли ви проводите санітарну чистку, не поспішайте. Кожну підозрілу гілку краще розрізати і перевірити. Якщо виявили порожнину або темний хід, видаляйте уражену ділянку до самої основи, не залишаючи пеньків. У пеньках найчастіше залишаються личинки, готові до нового сезону. І запам'ятайте найважливіше – видалені хворі гілки не можна кидати на землю або додавати в компостну яму. Їх потрібно обов'язково спалити, щоб надійно знищити шкідника. Осіння обрізка – це системний процес, спрямований на оновлення і формування сильного куща. Підготовка інструментів. Перед початком роботи переконайтеся, що ваш секатор гострий. Тупий інструмент не ріже, а м'яв деревину, залишаючи рвані рани, через які легко проникають інфекції. Для товстих старих гілок може знадобитися садова ножівка. І обов'язково приготуйте дезінфікуючий розчин, наприклад, слабкий розчин марганцівки або медичний спирт. Після кожного куща протирайте лезо, щоб не перенести можливу інфекцію з однієї рослини на іншу. Видалення старих гілок. Почніть з огляду. Ваша перша мета – позбутися всього, що старше 5 років. Це ті товсті, майже чорні шорсткі пагони з мінімальною кількістю приростів. Їх потрібно вирізати повністю, біля самої землі. Зріз робіть максимально близько до основи, але не пошкодьте при цьому молоді пагони, що ростуть поруч. Не залишайте пеньків. Пеньки – це ворота для інфекцій і притулок для шкідників. Якщо гілка дуже товста, скористайтеся ножівкою. Після обрізки місця великих зрізів, особливо на старих кущах, можна обробити садовим варом або деревною золою.
Усунення хворих і зайвих пагонів. Після старих гілок переходьте до санітарної обрізки. Видаляйте всі сухі, слабкі, пошкоджені або з ознаками хвороб пагони. Вони можуть мати тьмяну кору, бути ламкими або мати підозрілі плями. Також видаляйте всі пагони, які ростуть всередину куща або перехрещуються. Ці внутрішні гілки загущують кущ, порушуючи циркуляцію повітря і створюючи високу вологість, що, як ми вже знаємо, є ідеальним середовищем для грибків. Формування куща. Принцип букета. В ідеалі дорослий кущ смородини має складатися з 12-15 сильних здорових гілок різного віку. Це означає, що щороку ви повинні видаляти приблизно третину старих гілок і залишати стільки ж молодих.
Завдяки цьому кущ постійно оновлюється, залишаючись продуктивним. На практиці це виглядає так.
3-4 наймолодших пагони поточного року світлі та гнучкі, 3-4 дворічних, кілька трирічних і чотирирічних. Жодної гілки старше 5 років. Таке співвідношення забезпечує збалансовану роботу. Старіші гілки дають урожай поточного року, а молоді активно ростуть і готуються плодоносити наступного. Правильно сформований кущ має нагадувати букет або чашу з гілками, які рівномірно розходяться назовні, пропускаючи світло і повітря всередину. Після завершення обрізки дуже важливо провести профілактичні заходи для зміцнення куща. Розпушування ґрунту. Весною та восени обов'язково розпушуйте землю навколо куща на глибину 5-7 см. Це допомагає зруйнувати зимуючі у верхньому шарі ґрунту лялечки скляниці та личинки інших шкідників. Настої та оприскування. Добре зарекомендувала себе обробка кущів настоями полину, тютюну або золи. Наприклад, можна взяти 300 грамів сухого полину, залити 10 літрами води, настояти добу і оприскати як самі кущі, так і пристовбурне коло. Ці природні настої відлякують метеликів скляниці під час їхнього льоту і запобігають відкладанню яєць. Підживлення. Після обрізки підгодуйте смородину калійно-фосфорними добривами. Вони зміцнюють кореневу систему і допомагають рослині закласти якісні плодові бруньки та підготуватися до морозів. Навесні ж, навпаки, додайте трохи азоту, щоб стимулювати активний ріст нових пагонів. Але не перегодовуйте. Надлишок азоту призведе до шаленого нарощування зеленої маси на шкоду ягодам.
Мульчування. Шар органічної мульчі, такої як торф, перегній, компост або сухе листя навколо основи куща, це багатофункціональний захист. Мульча зберігає вологу, пригнічує бур'яни і, найголовніше, захищає коріння від промерзання взимку. Коли ви відійдете від обрізаного куща, він може здатися вам трохи рідким, ніби облисілим, але це правильне враження. Добре сформований кущ завжди виглядає відкритим та легким.
Головний принцип – залишити тільки ті гілки, які приноситимуть урожай.
У правильно сформованому кущі між гілками має бути вільний простір, щоб сонячне світло і повітря проникали до кожної частини. У такому стані ягоди стають більшими, солодшими і достигають рівномірно. При регулярній щорічній обрізці смородина здатна давати стабільний і багатий урожай протягом 15-20 років, а то й довше. Не бійтеся різати, кущ лише дякує за це. Слабка, хвора стара гілка не дає користі, а лише заважає новому життю. Насамкінець пам'ятайте про прості, але важливі речі. Завжди використовуйте гострий і чистий інструмент. Оптимальний час для обрізки в Україні з кінця вересня до середини жовтня, коли листя опало, але ще не настали стійкі заморозки. Не викидайте здорові, видалені пагони, їх можна нарізати на живці довжиною 15-20 см і посадити для отримання нових кущів наступної весни. Регулярна обрізка – це не разовий захід, а система турботи. Робіть це вдумливо, і ваша смородина буде дякувати вам щедрими ароматними врожаями протягом багатьох років.